Тема нашої сьогоднішньої лабораторної роботи – вимірювання маси тіл методом зважування. Зважування є найпоширенішим методом вимірювання маси тіл, яким користуються у повсякденному житті. Нагадаємо, що зважування базується на гравітаційній властивості тіла. Чим більше маса тіла, тим сильніше воно притягується до землі, тому сильніше тисне на шальку терезів. Сьогодні ми познайомимося із важільними терезами та навчимося із ними працювати. Отже, мета нашої лабораторної роботи – виміряти за допомогою важільних терезів масу тіл. Для виконання лабораторної роботи нам знадобиться наступне обладнання: важільні терези, набір важків, пінцет, декілька твердих тіл для зважування. Ми обрали тенісний м'яч, пластикову іграшку, камінець та губку для миття посуду. Ми також плануємо зважити воду, що міститься в колбі. Тому нам знадобиться колба з водою, порожня хімічна склянка, паперова серветка. Перш ніж почати зважувати, підготуємо терези. Поставимо терези перед собою. Оскільки моя провідна рука права, то футляр із важками і пінцет, яким я буду виймати важки із футляра та класти на шальки терезів, розташую праворуч від терезів. Зрозуміло, що ті, в кого провідна рука ліва, футляр розташовують навпаки, ліворуч від терезів. На початку зважування необхідно зрівноважити терези. Для цього використаємо смужки паперу. Невеликі клаптики паперу будемо класти на легшу шальку терезів доти, доки терези не будуть зрівноважені. А зараз ознайомимося з комплектом важків. У нашому футлярі один важок масою 100 г, один важок масою 50 г, два важки масою по 20 г кожен, один важок масою 10 г, один 5, два важки масою по 2 грами, один важок масою 1 грам, один 500 мг або 0,5 грама, два по 200 мг, один 100 мг, один 50 мг, два по 20 мг і один 10 мг. Як завжди, отримані результати досліджень ми будемо заносити до таблиці. Вам слід записати назву тіл, які ми зважуватимемо, записати набір важків, що зрівноважуватимуть кожне тіло, підрахувати масу важків та подати її у грамах.
Виміряємо масу тенісного м'яча. Для цього покладемо тенісний м'яч на ліву шальку зрівноважених терезів. На мій погляд, маса м'яча десь 100 грам. Тому я почну зважування із важка, маса якого близька до маси тенісного м'яча. Тобто почну з важка масою 100 грам. Виявилося, що маса цього важка є більшою, ніж маса тенісного м'яча. Поставимо важок назад у футляр, а на його місце покладемо важок меншої маси. Тепер переважимо м'яч. Будемо додавати важки на праву шальку терезів доти, доки не буде досягнуто рівноваги. Запишемо у таблицю отриманий набір важків на шальці. За допомогою пінцета покладемо важки назад у футляр. Підрахуємо загальну масу важків. Занесемо отриманий результат у таблицю. За правилами гри в теніс, маса м'яча має бути в межах від 56,7 грама до 58,5 грама. Скориставшись наступним відео, пропонуємо вам дізнатися, якою є маса пластикової іграшки, маса камінця та маса губки. Не забувайте своєчасно заносити в таблицю отримані результати зважування. Настав час виміряти масу води, що міститься у колбі. Спочатку зважимо порожню хімічну склянку.
Обережно переллємо воду з колби у склянку. Оскільки на шальки терезів не можна класти вологі тіла, то перед тим, як склянку з водою поставити на шальку терезів, протремо її серветкою. Виміряємо масу склянки з водою. Сподіваємося, що тепер вам не складно визначити масу води. Виконайте необхідні розрахунки та закінчіть заповнення таблиці. Упевнені, що ви чудово впоралися із завданням. А тепер, скориставшись запропонованим планом, зробіть висновок. Яку фізичну величину і яким приладом ви вимірювали? Які чинники вплинули на точність вимірювання? Чи збіглася маса тенісного м'яча зі значеннями, які присутні у правилах змагань? Де вам можуть знадобитися вміння, яких набуто під час виконання лабораторної роботи? Творче завдання. Виміряйте масу монетки, поміркуйте над тим, що слід зробити, щоб отримати якомога точніший результат.